Друзі, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять шосте липня. Вітаю підписників на каналі. Це відео виключно для глядачів каналу, які підписані на канал «Сир назавжди». Сьогодні ми поговоримо про, дуже коротко, про можливі фальсифікації сиру кисломолочного. Без цього ніяк не вдасться прокоментувати результати рейтингу. І щоб два рази не повторюватись, я зразу виведу при коментарях таблицю рейтингу за дві дегустації за перше півріччя двадцять четвертого року. Я розумію, що будь-які здешевлення, оптимізації продукту, особливо ті, які виходять за межі державного стандарту і навіть технічних умов, якщо вони не затверджені державними органами, вони е, мають сприйматися як е, певний е, вид шахрайства. І е, єдине, що ми можемо вимагати, аби уникнути цього шахрайства, це аби виробник вказував або ту технологію, якщо вона відрізняється за своєю суттю, або ті е, складові частини рецептури, які приймають участь у створенні продукту. Ми з вами регулярно розбираємось е, з тим, що містять наші державні стандарти України, чого там е, немає, хоч повинно бути, що там застаріло. І, звичайно, вимагати, щоб якісь е, плюс-мінус інноваційні новітні технології відображалися вчасно, ну, це е, досить така містична задача. Я не вважаю доцільним, скажімо, розробляти якісь особливі українські стандарти, більш глибокі, які більше захищають українських споживачів, ніж, скажімо, західноєвропейських. Тому, з одного боку, я розділяю стурбованість споживачів і, на мій погляд, єдине, що ми можемо відстоювати, це обов'язково, щоб виробник вказував, і ще раз те повторююсь, да, що він застосував при виробництві продукту, які компоненти туди зайшли. І, увага, тут уже важливий перехід, ті люди, для яких це важливо, які турбуються за своє здоров'я, вони повинні мати можливість все це прочитати і зробити свідоме рішення, свій власний вибір. Ті люди, а їх переважна більшість, якісь фактично, і ви це знаєте прекрасно, не цікавляться нічим, крім ціни, на превеликий жаль. Часто ви мені пишете, що люди йдуть по магазину, практично не вивчаючи етикетку, на візки вантажать продукти за найнижчими цінами, а потім дивуються, чому вони не відповідають їх очікуванням. Тому достатньо, на мій погляд, просто напису на етикетки, навіть на зворотній стороні, що при виробництві цього сиру кисломолочного було застосовано трансглютаміназу. І все. І той, хто хоче, той прочитає і прийме рішення, купувати чи ні. Не більше, не менше. А з іншого боку, нарешті докажу, звичайно, якщо на кону стоїть п'ятнадцять відсотків собівартості, п'ятнадцять відсотків, то Хочемо ми того, не хочемо, а рано чи пізно більшість продукту, увага, в тому числі європейського, буде випускатися з застосуванням тої технології, тих компонентів, які, з одного боку, не заборонені там, Міністерством охорони здоров'я, і які дають найнижчу собівартість. Як же фальсифікують, власне, сир кисломолочний? Ну, зрозуміло, ми з вами дуже детально розбираємося завжди в фальсифікаціях через жир. Якщо у нас е, жири рослинні мають вартість за кілограм сто відсотків жиру менше ста гривень, а жир молочний продовжує дорожчати і вже давно перемахнув там за відмітку триста гривень за кілограм, триста п'ятдесят і вище, то зрозуміло, що, скажімо, при заміні навіть там якомусь п'ятивідсотковому сирі кисломолочному жирової фази на жир рослинний, ми отримуємо різницю в десять-п'ятнадцять, там, до двадцяти гривень навіть. Інша справа, що сири відносяться більше до так званих білкових продуктів. І враховуючи, увага, це дуже важливий момент, враховуючи, що для сирів кисломолочних, для сирів свіжих не передбачено визрівання, тобто, е, якщо для сиру навіть напівтвердого, твердого, треба, щоб пройшла ферментація білка, щоб бактерії працювали безпосередньо з білками молока, то для продукту свіжого, типу сиру кисломолочного, ми маємо можливість іншої фальсифікації, коли частково білкова фаза, ну, змінюється, наприклад, на якісь замінники, наприклад, харчові волокна. Таким чином ми отримуємо якусь таку білу, можливо, сіру масу, в якій в самому дешевому варіанті жирова фаза замінена на рослинну, а білкова частково або майже повністю замінена на щось небілкове навіть. Як писав мені один глядач, такі продукти вдвічі, втричі дешевші на ринку і навіть стоять в мережах під надписом «Сир кисломолочний». Зрозуміло, що я не раджу їх купувати. Хочу поділитися з вами інформацією конкретно. Значить, на сьогоднішній день я спеціально цікавився, заводська ціна на ваговий сир кисломолочний, вона десь в районі дев'яноста гривень. Якщо ви додасте е, витрати на фасування і потім магазинну цю мережеву накрутку, то ви отримаєте ціну сто п'ятдесят гривень плюс. І пачка сиру кисломолочного, скажімо, там триста п'ятдесят гривень, вона точно повинна бути не менше п'ятдесяти-шістдесяти гривень. Крапка. Все, що нижче, це повинно викликати у вас питання, і такий продукт ви не можете купувати, як навіть умовно натуральний. В світлі вище наведеного ви вже прекрасно розумієте, що е, використання трансглютамінази, по-перше, означає, що е, тільки молочні білки, вони йдуть в готовий продукт. Просто на відміну від е, класичного, традиційного сиру кисломолочного, де задіяні тільки білки казеїну і невелика кількість альбуміну, глобуліну, е, м'ясний клей трансглютаміназа всі білки ліпить докупи. Тому ми отримуємо ці великі грудочки, і за рахунок технології іншої, там є температурне Режим, який повинен, скажімо так, убезпечити нас від негативного впливу тої самої трансглютамінази, щоб вона вся спрацювала, склеїла і більше не представляла нам загрози для здоров'я. За рахунок цих технологічних нюансів сир виходить не кисломолочний, а більш такий нейтральний і солодкуватий. Третій вид сиру кисломолочного, який зафіксований в державних стандартах, пам'ятаємо, це сир з додаванням сичужного фермента. Фактично, це е, така перша стадія переходу до сиру зернистого або котеджчізу. Він теж є в державних стандартах і теж відрізняється органолептично. Я вам ще раз поясню, бо все рівно були питання, чому надзвичайно складно в даний момент рейтингувати, власне, сир кисломолочний. Тому що в підсумковому рейтингу сир е, чистий, в якого, якщо він з трансглютаміназою, можливо, не яскраво виражена кисломолочність або дуже слабо, він солодкуватий, нейтральний. Все рівно у нас е, опиняється вище сиру, який там починає бродити, чи сир, в якому нечистий смак і е, який має інші дефекти е, смаку, запаху, консистенції. Менше з тим, хочу поздоровити переможця нашої вікторини. Я питав вас про три види сиру кисломолочного, які зараз ми можемо зустріти на полицях магазинів в Україні. Вітаю нашого хорошого приятеля, гвардію, Влад нуль тридцять вісім нік. Оце вже не перший раз він перемагає. Радий за вас, радий, що ми з вами разом. Увага! Питання сьогоднішнього відео. Друзі, в своїй практиці я стикався на виробництвах, як мінімум з експериментами по використанню трансглютамінази для виробництва сиру напівтвердого. Основа економіки, я вам нагадую, чому в сирі кисломолочному це вигідно. Тому що білки молочні складаються на вісімдесят відсотків з казеїну і на двадцять відсотків з білків сивороткових. Якщо ви виробляєте сир твердий напівтвердий, у вас сивороткові білки з сироваткою йдуть з ванни. Увага, питання! За якої єдиної умови виробництво сиру напівтвердого вигідно проводити з застосуванням трансглютамінази? Увага! Коли вигідно, за якої умови, навіть при виробництві напівтвердого сиру застосовувати трансглютаміназу. Крапка. Так, на кілька секунд вивожу рейтинг дегустації вівторка професійний. Тут згори у нас Молокія і Organic Milk були однозначні лідери на цій дегустації. Яготинський надзвичайно чистий продукт, але з підозрою на трансглютаміназу. І переходимо до рейтингу за півроку. Так, ну давайте розбиратись. По результатам двох дегустацій, у нас таке буває надзвичайно рідко, Молокія взяла два перших місця. Тут нема що коментувати, це еталонно ідеальний сир кисломолочний в Україні. І якщо хтось не знає, який повинен бути сир кисломолочний, пробуйте Молокію.
Яготинське дуже е, класна була перша дегустація. Друга абсолютно чистий смак. От немає жодних питань. Слабше виражений кисломолочний і перша підозра на трансглютаміназу. Будемо дивитись далі. По чистоті претензій нема. Президент, який внизу просто наше. Слухайте, прифронтове виробництво, явний тренд на погіршення ситуації, на жаль. Тобто, ну, тримаємо за них кулаки. Злагода. Тепер ми знаємо, що злагода буває не тільки ідеальна, але й середня. Ну, чекаємо на третю дегустацію. Organic Milk. Organic Milk е, у нас на останній дегустації, ну, практично ідеальний продукт. Е, трошечки його знижає, знаєте, наша Леся Поліщук в закриту за не ідеально чистий присмак. Галичина. Непогана середня дегустація перша була. По другій я своєю владою присвоїв їм бал від дегустації сиру кисломолочного зернистого. Це інший продукт, але він був чистий, яскраво виражений кисломолочний, і от середній бал я їм присвоїв для того, щоб виставити за півроку. Біло – лідер серед трансглютаміназних сирів кисломолочних України. Жодних нарікань по чистоті смаку, немає вираженого кисломолочного, бо сир з трансглютаміназою, і такий він нейтрально солодкуватий, але чистий капець. Ну і відповідно ферма аутсайдер серед трансглютаміназних, скажу зразу. Український з Богодухова. Ви знаєте, непоганий сир на першій дегустації, але такий середина-середина мінус. Тобто немає особливих претензій, можна купувати, на трансглютаміназний не схоже. Ну, така от оцінка. Від просто наше очікуємо все-таки вищих оцінок. Можливо, те, що шайба збиває, можливо, те, що теж до лінії фронту недалеко, не знаю. Але дійсно кременчужани можуть робити і кращі продукти. Так, ну і продовжую вганяти в депресію Звенигора. Ви знаєте, не хочу щось додавати, просто нагадаю, що Леся оцінює їх плавний сир зараз як сирний продукт з рослинним жиром. І е, така сама підозра у нас на сир кисломолочний. Просто зачитаю три відгука дегустаторів. Так, е, <laughs> Леся, ніжна консистенція, годиться, легка нечистота, можливо, рослинний жир, знак питання. Віка просто написала недобрий смак жахливий, тому що не кисломолочний. У мене консистенція дуже добра, але ненатуральний аромат, можливо, навіть рослинний жир. От така фігня. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України, нашим воїнам. Допомагайте їм в межах власних сил. До зустрічі!